Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас, поблагословить кожну сферу вашого життя, ваше покликання, ваші стосунки з Богом, з рідними, з близькими, вашу економіку. І я знову і знову говорю, що Бог щедрий прямо зараз в твоїх обставинах, і Бог сильний все змінити. Амінь. Міркую про життя Ісуса Христа і міркую про життя апостолів, Божих людей, людей віри. Один з них – це апостол Павло. Якщо згадую про Ісуса Христа, то згадую текст, він записаний в Євангелії від Іоанна, 17 розділ, це молитва Ісуса за учнів. І в цій молитві Він промовляє одну важливу річ. Він говорить: Я, Ісус, прославив Тебе, Бог Батько, на землі і звершив діло, яке Ти доручив мені виконати. Він говорить: я зробив, я виконав ту справу, те діло, яке ти доручив мені виконати. Христос міг би прожити так: одружитися, народити дітей, займатися там огородом, щось будувати, робити лавки, ходити на рибалку, відпочивати, побачити старість, побачити онуків. І можна сказати, що це і є справжнє щасливе життя, яке повинні ми прожити з вами. Але Христос, Він говорить, що я прийшов на землю, і ми з вами народилися для певного покликання, для певної справи, для певного діла. І ми бачимо, що Він прийняв хрещення, вступив в служіння, багато страждань проходив, багато болі проходив, проходив зради, нерозуміння, наклепи, над ним сміялися, з нього кепкували. І сатана постійно спокушав його, щоб він не взяв свій хрест або зійшов зі свого хреста.
І ми бачимо, що Господь, Він проходить ці всі спокуси, і Він бере свій хрест, і Він сходить на свій хрест, і Він помирає на цьому хресті, і Він говорить: я звершив діло спасіння, я звершив справу, яку ти мені доручив. Я звершив свою місію. Те ж саме говорить апостол Павло, він говорить: я сьогодні приношу себе в жертву, я помираю для себе, для свого. Я звершив своє служіння, я пробіг свою дистанцію, я зберіг віру. Він говорить, як і Ісус, я виконав те діло, я зробив ту справу, яку ти, Бог Батько, мені доручив. І от я сьогодні роздумаю, щоб не просто прожити, як проживають багато людей, як город, рибалка, робота, поїв, поспав, на роботу сходив, дітей побачив, щоб я зрозумів, що я народився для певної справи, для певного покликання. Я зрозумів сьогодні одну важливу річ, що Господь перед тим, як я ще народився, Він вже побачив, ким я повинен бути, чим я повинен займатися, і як Він буде рухатись через мене, як Він буде використовувати мене, як Він буде любити мене, і як Він буде служити іншим через мене. Тому сьогодні міркую про те, щоб я, як апостол Павло, я сказав, що я свою дистанцію пробіг, і я своє покликання, своє служіння звершив. Для мене це дуже важливо. І далі він говорить, готується мені вінець. Тому міркую про те, щоб не прожити мимо мети Божої своє життя. От уявіть, що Христос, Він міг би, якщо б він не взяв хрест і не пішов на хрест, і не війшов в своє покликання як Месія, як Спаситель, звершуючи свою місію, він міг би просто десь працювати і прожити своє життя мимо цілі. Ось я ревную про те, щоб Божий задум і Божий план, як в житті апостола Павла, він проявився, і я його здійснив разом з Духом Святим в своєму житті. Тому я благословляю тебе, шукай Бога і шукай волі Божої. Амінь.